Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. День за днем бігом мина.
Уже сьогодні середа.
Cyberpunk 2077 отримав апдейт 1.6, який додав до гри підтримку AMD Fidelity Super Resolution 2.1. Крім того, розробники запевнили, що повиправляли багато багів, хиб та глюків.
Так я тобі й повірив.
Так, ще не зима, але розробникам Halo Infinite не завадило випустити для своєї гри зимове оновлення, що включатиме безкоштовний Battle Pass на 30 рівнів, кооператив для сюжетного режиму, нові досягнення, нові мапи та таке інше. Capcom запартнерились з TME Studio Group і разом створюють мобільну гру за всесвітом Monster Hunter.
До сраки.
Інтернетами ширяться чутки, що Ubisoft повернеться в Steam та продаватиме там свої забавки. Чутки ці породив клієнт Ubisoft Connect, сліди якого були знайдені в базі даних парової крамниці. Також Ubisoft розпочала повернення коштів усім, хто попередньо замовив ремейк Принца Персії «Піски часу». Якщо ви думаєте, що гру відмінили, то Ubisoft стверджує, що гра й досі в розробці та вийде коли-небудь.
Ніт. Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Далі з новин про корпорації зла. Electronic Arts скасували нову гру із серії Project Cars та повідомили, що не бажають інвестувати гроші в подібні проєкти.
У мене ж очі сльозьми заливаються.
God of Wr Ragnarok нарешті вийшов до релізу. Критики задовго повиставляли свої 10 з 10. Ну а звичайні гравці почали мацати гру от тільки зараз. Якщо вам цікаво глянути на мої емоції від мацання, посилання на канал з номограями в описі. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Приємного вам деньочка, бережіть себе. Па-па.